Олександра лише рік тому закінчила вуз, де отримала фах програміста. А вже зараз працює дизайнером мобільних додатків. Вона поєднала знання і хобі. В результаті цікава робота в Ужгороді та достойна заробітна плата. Чимало її колег – це студенти. Саме для них і організували дводенний тренінг кілька ужгородських ай ті-компаній.
Моя робота заключається в розробці дизайну для мобільних додатків. Ми створюємо повний цикл розробки дизайну, тобто це повністю від самих начальних стадій до повного вже дизайну самого додатку. У нас багато студентів працює, тобто у нас, здається, наймолодшому дев'ятнадцять років хлопцю. Він у нас працює програмістом під iOS.
В Ужгородському національному університеті тренінг читають майже два десятки представників закарпатських ай ті-компаній. Кажуть, прийшли саме в університет, аби зламати стереотип, що в Україні, зокрема і в Ужгороді, нема професійних айтішників. Окремі компанії навіть пропонують студентам пройти стажування, а краще отримують постійну роботу.
Відібрати серед е, чотирьох студентів тих двох студентів, які в нас, яким зробимо пропозицію роботи, які будуть працювати в нас. Замовник наш є американський, базується в Сан-Франциско, і в нас іде тісна комунікація з ними на щоденному рівні. Тому для нас дуже важлива є англійська мова, і для того, щоб не примушувати хлопців йти десь за межами офісу, проходити курси, ми пропонуємо в межах робочого часу на нашій базі за наші кошти проходити курси іноземної мови з носієм мови.
Українські програмісти наразі працюють на зовнішній ринок, тобто займаються аутсорсингом. Плюсом є те, що українські спеціалісти мають постійні замовлення. Проте виготовлення програми – це лише початкова стадія розвитку ай ті-галузі. Поки що виходить, що весь світ просто користується українськими мізками. Компанії, що активно розробляють і продають українські програми – одиниці.
На сьогоднішній день Україна є одним, входить, наскільки я знаю, в четвірку країн, які отримують найбільший об'єм замовлень для аутсорсингу. Тобто в Україні ведеться розробка програмних продуктів на замовлення фірм і компаній з інших країн. Це Європа, як правило, і Сполучені Штати Америки, Канада. В Закарпатській області Ужгородський національний університет є єдиний навчальний заклад, де готують спеціалістів з ай ті-технологій. Причому ми це робимо одразу на чотирьох факультетах. Це і математичний факультет, це і фізичний факультет, інженерно-технічний факультет, факультет інформаційних технологій. Абітурієнти, які поступають до нас, мають широкий вибір, широкий спектр спеціальностей і напрямів, за якими вони можуть навчатися. І ми хотіли показати нашим студентам, зокрема, що, що їх чекає, які навики, які вміння вони повинні опановувати, навчаючись в університеті, і не обов'язково під час лекцій практичних, а й самотужки, тому що ніякий спеціаліст не буде, якщо він з нього студента Якщо він тільки приходить на лекції, слухає там щось, щось переказує, то, то тут дуже важлива самоосвіта. Я знаю, що майбутні програмісти, вони саме є такими ініціативними, креативними, як зараз кажуть. Вони багато чого вчаться самі. І дуже важливо дати їм такий поштовх, щоб вони розуміли, які вимоги ставляться майбутніми роботодавцями перед ними.
ай ті-галузь – це сфера, де молоді люди, а часто студенти, можуть отримати гарну плату за свої знання. До прикладу, в Ужгороді професійний програміст заробляє від трьохсот до кількох тисяч доларів.